Поліцейські Ямполя розшукують безвісти зниклу Олену Меркун з двома її малолітніми доньками. Жителька міста Дружба близько 4 години ранку 19 вересня на невідомому автомобілі поїхала з дітьми і додому назад не повернулася. Її місцеперебування наразі невідоме. Поліцейські вживають заходів щодо розшуку 36-річної жінки і її донечок, яким 10 і 7 років, і розраховують на допомогу небайдужих громадян. На вигляд Олені 35-36 років, з ростом 180 сантиметрів, повної статури. Має чорне хвилясте волосся до плечей та темні очі. Десятирічній Софії на вигляд 10-11 років, з ростом 130-140 сантиметрів, худорлявої статури. Має довге русяве волосся та світлі очі. Носить брекети на верхній та нижній щелепі. Мала золоті сережки у вухах. Софія вдягнена у синю кофту з різнокольоровим візерунком та білою смугою на манжетах кофти. Семирічній Анастасії на вигляд 8-9 років, з ростом 120-130 сантиметрів, худорлявої статури. Має довге русяве волосся та світлі очі. У дівчинки майже відсутні передні верхні зуби. Мала ювелірні вироби, золотий хрестик та золоті сережки у формі серця. Серед особливих прикмет на правій щоці невеликий шрам. Була одягнена в рожеву кофтинку. Інший одяг і взуття на дівчатках поліції невідомий. На розшук безвісти зниклих зорієнтований особовий склад поліції Ямполя та Шостки. Відповідне орієнтування з описом зовнішності та фотокартками жінки та її доньок розіслане у всі відділи та відділення поліції області. Правоохоронці звертаються до громадян з проханням не бути байдужими. Якщо комусь відома будь-яка інформація, що допоможе в розшуку Олени Меркун та її доньок, прохання повідомити до відділення поліцейської діяльності номер 1 СМТ Ямпіль Шосткинського районного управління поліції, яке розташовано за адресою вулиця Спасо-Преображенська, 15, або зателефонувати за номерами, які ви бачите на нашому екрані, або на цілодобову лінію служби 102. Крім того, правоохоронці просять відгукнутися водія автомобіля, який близько 4 години ранку 19 вересня забирав вказану жінку з двома доньками з міста Дружба, що на Ямпільщині.